Усім доброго дня, друзі, шановні мої підписники, шановні українці, пани та панянки. Отже, ми нарешті закінчили мурувати шлакоблок ванну. Ось отак вона виглядає. Планували за 3 дня, а вийшло у нас за 6 днів. Дощі не давали. Дощ йшов кожен день, і ніч, і днем. Оце сьогодні нема. Вже ми перейшли зараз на армопояс. Це другий етап, третій етап — це армопояс. І до цього треба відноситися дуже тщательно. В якому смислі? Зараз я об'ясню. Чого? Тому що у нас розмір 5,50 загальна ширина, а плити у нас 2,50, 2,50 каждая. Ось отак от ми, коли зараз я сюди перейду, коли мурували ми шлакоблочину, вставляли отакі от досточки. Для чого? По-перше, вона нам пригодиться для того, щоб ми боковий на армопояс ми опалубку укріпили. І армопоясом ми виходимо вовнутрь. Вовнутрь на 7 сантиметрів. Щоб плита лягла отут на цей армопояс. Армопояс буде у нас общою шириною 28 сантиметрів. І 30 буде висота. Плита ляже отут, почне отсюда йти, а притик, не на стіну. Чому? Тому що ось газоблок, він отут з цієї сторони, показує, товариш оператор, повинен йти притик отак от стіна. Отак. Отут у нас буде шипова мембрана від землі аж до сюди, до отмостки. І заверне сюди. Тут далі вже утеплитель п'ятерка і пішла стіна аж до кровлі. З цієї сторони від газоблока плита повинна сантиметр або півтора відступити, щоб щель було. Для чого? Далі оця стіна газоблок, висоту десь 1,5 метра, вона, ну, штукатурити треба. Треба обичним піщаним раствором проштукатурити, а тоді вже як висохне, загрунтувати І можна і красить, можна і не красить, а можна вообще на лак, на каменный лак, на акриловий, добавить тон, який вам треба, і нанести декілька разів, два або три. Все. Тоді вона не буде ні промикати, та краска, ніде нічого не буде з ним. Тобто і надовго це буде. Лаком обов'язково треба накривати, щоб вона була як стекляна. Два або три рази. Отакі діла. Ось отут я об'яснив, чому сюди ми вовнутрь виходимо. А тут по центральній. А тут по центральній <clears throat> буде у нас, як оце шлакоблочина ширина 19 і на 30. Вона спокійно лягає сюди по центру. І між ним теж остається ширина сантиметр. Сантиметр. Вот. Да. І так само по ті краї, воно, як я там розказав, так само воно і там виходить. В общем, то після армопояса, як висохне все, якщо дасть Бог нам висохне ця ванночка, ми обрабатуємо бітумом, тоді ложимо ми щелеві поли наші, вон вони там. І почнемо газоблоком класть далі стіну. Загальна стіна у нас, висота у нас буде 2,20 газоблока і 30 сантиметрів армопояса. 2,50 стіна, а тоді йде кровля отак от ашка і все. І витяжки будуть по центру стояти. В общем, ми потрохи будемо знімати кожен етап. Розкажу, що до чого. Я вам знімав на стяжки, розказував, яка там висота стяжки, що ми робили, як опалубку робили, я знімав, вам показував. І ще, друзі, учора в Тіктокі я побачив Антона Свиноферм проектировщик. Усі його знаєте. Він був у мене на родині, ну де на родині, в Харківській області, я зараз в Чернігівській області знаходжусь. Він в Мерефі строять свинарник огромний. Тобто це вже новина мені до душі, що в нашій області нарешті вже строїли. Бо я казав весною, що щось по всій Україні плити мої їдуть, а Харківську область ніхто не строїть, чи що, щось таке я казав. Ну, учора я почув від Антона. Антона, тобі привіт, дорогой.
І він мені дзвонив сьогодні, хотів до мене заїхати. А я кажу: "Ні, я в Чернігові, на жаль, не вийшло". Ну, зустрінемося ми обов'язково з ним. Гарна ти людина, дай Бог тобі здоров'я. В общем, що я хочу сказати, що нарешті у нас в Харківській області хтось свинарники строїть. Здоров'я. Дай Бог їм здоров'я, дай Бог благополуччя, і у них усе вийде. Усім привіт Харківській області. Все, дякую.